Так, сьогодні 10 числа 7 місяця. Бабуся поливає помідори, дідусь дивиться огурки. У нас появилось два огурця. Онь перший один. І ще один десь. О. Два огурця. Треба спитатися внучки, зривати їх чи нехай остаються на розплод. А так все росте, бо дощі йдуть. Ну, правда, мокро, сапати нічого не можна.
Перші квіти з нашого городу. Льон, чорнобривці і календула жовта. Гарненький букетик для Златулі.